Шановні колеги, добрий день. Ми раді вас бачити, з вами спілкуватися. Сьогодні маємо для вас важливу новину, позачерговий проект на програму Erasmus+ в університеті, економічному університеті в місті Катовіце, Польща. Це дуже цікава можливість для вашого майбутнього резюме і для вашого досвіду, можливість для вас дещо вдосконалити свої знання, урізноманітнити ваш досвід. І сьогодні ми поговоримо про те, хто може взяти участь і на яких умовах. Наш сьогоднішній гість – юрист, адвокат, старший викладач кафедри права університету імені Альфреда Нобеля Альона Біла. Вітаю, Альоно.
Доброго дня. Так, дійсно, в цьому році ми маємо одне місце зі стипендією для участі в осінньому конкурсі в 2025-2026 роках в місті Катовіце в Польщі. Можуть приймати участь здобувачі другого, третього та четвертого курсу бакалаврату та першого курсу магістратури за спеціальностями міжнародні економічні відносини, маркетинг, менеджмент та комп'ютерні науки. Умовами участі є відсутність академічних заборгованостей, рівень успішності не менше 85 балів, а також підтверджений сертифікат знання англійської мови або довідка від викладача, який навчає саме даного здобувача, так, англійської мови на відповідній кафедрі.
Англійської мови. Цікава дуже інформація. Скажіть, будь ласка, а які документи потрібні?
Ну, перш за все, це, звісно, мотиваційний лист, який складений англійською мовою, також завірений переклад відповідного додатку до диплому або ж навчальної картки здобувача, та сертифікат, який підтверджує володіння знань англійською мовою.
Угу.
Ну і, звісно, скан-копія закордонного паспорта, який є чинним станом на певний день.
Документи ж в електронному вигляді подаються.
Так, звісно, документи подаються в електронному вигляді на електронну пошту відповідної уповноваженої так особи.
Підрозділу.
Це ви можете побачити в інфобоксі під відео, або ж звернутися за додатковою інформацією до аудиторії 2601.
Дедлайн у нас 1 жовтня,
Так, 1 жовтня 2025 року.
17 година.
Так.
Отже, якщо потрібна допомога або консультація, звертайтеся, аудиторія 2601. Ну і ця програма – це реальний шанс отримати цікавий міжнародний досвід.
Так, звісно.
Дякуємо за детальну інформацію і нагадуємо, що дедлайн 1 жовтня, 17 година.
Тобто ця програма є реальним шансом здобути міжнародний досвід в країні ЄС, також маючи відповідну допоміжну фінансову підтримку від університету.
Чудово!